Соціально-економічному розвитку регіону. І визначено сьогодні дуже багато різних напрямів, які будуть як пілотні проекти реалізовуватися по всій
Я понял.
Буде 18.
області. Всі, хто сьогодні залучений до процесу освіти, безпосередньо директори, вони познайомляться на початку вересня з умовами експерименту, і це буде дуже для нас важливий момент відбору мотивованих, бажаючих закладів, які хочуть прийняти участь в експерименті. Я зараз про нього не буду казати, але це експеримент, який проводиться як на рівні області для того, щоб зрозуміти, наскільки завтра область може в цьому експерименті жити зі всіма разом. І тому, розуміючи дуже багато змін, які можуть з'явитися вже з 1 січня, це і економічна автономія, і управлінська автономія, і академічна автономія навчальних закладів, максимальне делегування повноважень на рівні громади щодо прийняття управлінських рішень, ми проводимо цю таку гру для того, щоб зрозуміти і досягнути консенсусу щодо наших можливостей, повноважень, відповідальності кожного громадянина, батьків, вчителів, директорів за результати розвитку, я не буду казати освіти навіть, за показники розвитку соціально-економічного, культурного середовища в цих селах, районах, місцях, які у нас сьогодні є в Києві, в Київській області, в Вишгородському районі. Я представлю своїх колег, ми втрьох будемо вести цю гру. Валентин Калашник, якщо так, Сергій Біденко, мене звуть Вероніка Верба. І наша сьогодні з вами зустріч пов'язана з тим, що ми маємо протестувати свої робочі гіпотези, які ми виносимо. Так? Тому ми будемо дуже вдячні вам за відвертість, за ваше критичне, може, ставлення, за ці, скажімо так, відповіді на наші питання.
Можна? Я, да, мене звати Валентин. Одразу ж, як правильно сказати, чесна, однозначна позиція. У нас нема чого, і ми не збираємося казати людям, що робити. От. Вас це, як правильно сказати, не напрягає? Я буду трошки не академічну лексику використовувати, але от, якщо вас збирають і цілий день вам не кажуть, що робити.
Вам задають питання, і ви пробуєте в групах знаходити відповіді на питання.
Треба ж в реалії одразу повертатися, на жаль.
Це моделювання.
Ну, я зрозумів, я вас зрозумів.
Може,
А результат ви чекаєте?
Може, ми представимось далі, да? Ми представилися, познайомимось, да?
Може, кожен по колу.
Ігор Дунайський, активний громадянський діяч, громадський і громадянський, і громадський. А в майбутньому, можливо, голова молодіжної громадської ради Вишгородського району. От, підіймаємо молодь. І от мене сюди сьогодні позвали, чесно, ще не поняв, що тут відбувається. Багато слів, ніяк щось не зрозумів, що за гра.
Так.
Будемо апелювати один до одного. Я трошки зрозумів, що тут відбувається. Не по порядку, хоча вже. Олексій Гайденко, директор Лютівської школи.
Ми про вас вже чули дуже багато позитивного.
А це наш сільський голова.
Зразу можна Представитися.
представитися.
Олексій Гайденко сказав, представлявся, то ви зразу скажіть.
Ну, я сільський голова.
Я тільки сільський голова.
Тамара Свинок. Дуже приємно.
Ви нас.
Ну так,
Тепер я, вчитель Малопетрівської школи номер 2, Шушко Тетяна Васильівна. Я викладаю зарубіжну літературу.
Школа перших і других ступенів. Да.
Сушко Олена Олександрівна, мама двох діток, які навчаються в Малопетрівській ЗОШ номер 2, перший другий ступінь.
Олена Вікторівна Чигрин, я голова батьківського комітету на даний момент в Лебедівській сільській школі. Ну, в минулому вчитель, зараз не редактор в видавництві, але сьогодні представляю як від батьків, представник від батьків Лебедівської.
Наталія Башлик, завідуюча дошкільним закладом «Зернятко», селища Димер.
Миляр Тетяна, вихователь «Зернятко» дошкільного закладу Димер.
Щось я про вас десь читав.
Багато чого.
То не знаєте.
Ну, нам представляться? Теж представляться?
Ні, ні.
Що ви читали хороше?
Ні, ну,
Щось хороше явно.
Окей, колеги, просто щоб не витрачати ваш час. До речі, важливе зауваження для нас, для всіх, це просто, можливо, нам зробити цю гру виключно добровільною, щоб ніхто не їхав, тому що треба, щоб нам потім не вставав і печінку не виїдав.
Ви скажіть, от ми вже знаємо, якби, ви скажіть ще раз оце речення, що ми будемо проводити гру.
От. Да. Да, я щас поясню.
Тема яка і мета.
Да, я поясню ще раз, але трошки, ну, більш такою, як правильно сказати.
І отак.
Зрозумілою мовою.
Та вони зрозуміли, але менш академічною. Вероніка, вона професор, а я...
Ну, простіше.
Да. І так, що ми робимо? Дивіться, є обстоятельства. Обстоятельства, які змінюються. Раніше вам казали, що робили, як робити, і у вас було там до коми розписано там, з бюджетами, як платити, і всі рішення були кудись підвішені. Що змінюється? Вводиться оці два нових модних слова, щоб їх не забути, а автономія і децентралізація. Децентралізація влади і в якійсь формі буде автономія школи. Буде та сама академічна, фінансова і фінансова.
Академічна, управлінська і фінансова.
От. Як воно буде виписано в законі, то ще, ну, питання, але в будь-якому випадку воно все дрейфує в ту сторону. Мета того, що ми хочемо зробити, це занурити в всіх вас таку, ну, синтетичну ситуацію, в якій ви відчуєте, що кожен із суб'єктів системи освіти відчуває, яку мотивацію має, і як в умовах, коли на вашому рівні вже будуть прийматися багато тих рішень, які раніше приймалися, як там система координат задавалася десь зверху, а зараз системи координат немає.
Ситуацію.
Кожен сам собі майже хазяїн. Як ви можете вибудувати взаємовідносини, як ви можете знаходити рішення на різні проблемні ситуації. Там, ну, є болючі такі питання, там, питання закриття шкіл, питання взагалі там слабеньких сіл, які ось ось можуть зникнути. От.
Де взяти гроші.
Де взяти гроші, багато, багато, багато чого. От. Ми вас в цю синтетичну ситуацію занурюємо, ви там маєте самі виробити певні рішення, а головне, що ви з цими, не просто з цими рішеннями, а з цим розумінням цієї ситуації ще маєте потім піти По життю і найближчі там місяці, хочеш не хочеш, будете стикатися з тою ж самою проблематикою вже по мірі того, як буде змінюватися законодавство. От така наша.
Ми просто уявимо собі, що у вівторок це буде вже січень 16-го року, коли прийнятий новий бюджет, та, і бюджет, який передбачає, що за новим бюджетним кодексом будуть гроші, ну, частка податків не буде збиратися вверх, а вона буде залишатися на територіях, що цей момент вже вступив в силу закон щодо освіти, який передбачає, що на сьогоднішній день вже немає такого адміністративного розпорядного такого впливу з боку різних адміністрацій і КОДА, і всі, да, а даються максимальні повноваження на рівень садків, які можуть приймати рішення не тільки щодо вибору програми, да, навчання, але і фінансової незалежності, управлінської незалежності, що сільрада може не просто призначати директора, да, ну, там, скажімо так, або наймати директора школи, да, але вона може наймати і менеджера, який буде управляти власністю. Так? Ну, уявимо собі от таку ситуацію, коли максимально делеговані повноваження, які на сьогоднішній день є. І тому питання в тому, хто на сьогоднішній момент буде мати найбільший вплив щодо діяльності такої школи.
Можна подумати, відділ освіти громада медичного кабінету. Що будете робити?
Хто має сформулювати вимоги до школи, як там має бути, що там має бути.
Завідувачем повністю. Громада сформує.
Хто має сьогодні, ну, в цих умовах тоді сказати, почекайте, я не можу взяти на себе відповідальність за досягнення таких результатів, якщо ви мені не дасте повноваження. І тому у нас збираються на цій грі абсолютно різні, здається, не ті, навіть які приймають участь безпосередньо в навчальному процесі. Ми збираємо, по-перше, наших вчителів. У них свій інтерес, вони про одне дбають, у них ідеальна картина свого світу і своїх бажань одна. Я думаю, що не завжди ця картина світу співпадає з директором, тому що у директора, як у зовсім іншого або керівника, да, от, закладу, зовсім інше вже завдання, вони розширюються не тільки про академічне, але про інші питання. Да? І завхоз, і все, що тільки можливо.
Коли ми кажемо про батьків, які приводять дитину і бажають приймати рішення щодо там якісь там процесів, то питання, через що вони мають впливати. В законі зараз, наприклад, прописується можливість створення наглядової ради в таких закладах, яка буде виконувати попечительські совєти або
Як за кордоном. Все модель. Як за кордоном.
Угу.
наглядова рада, які будуть мати можливість як орган приймати від директора, наприклад, стратегію розвитку, затверджувати його, да, і потім шукати разом гроші на фінансування цього розвитку.
Піклування.
Благодійні гроші де?
Уявіть собі, от в такій ситуації зараз ми абсолютно навіть не розуміємо, як буде змінена, да, система координат прийняття рішень, де будуть оці осередки впливу найбільшого, хто тоді в освітньому процесі буде мати максимальне значення для розвитку школи.
Побори. Робиться.
Джерело, так, імпульс розвитку. Звідки? З вашого відділу освіти, з голови райдержадміністрації, з голови сільради, з директора. Хто, знаєте, дуже гарний там вислів, дайте мені роботу, а особливо важливо, я її сам зроблю. Так? Кадри вирішують все. Але якщо ми домовимось про певні правила гри, про те, хто приймає рішення, як приймає рішення, які чинники впливають, то це буде цікаво. От як ви бачите от в таких умовах, так? От, так.
Я вам можу сказати, ніяк не бачу. Знаєте, через що? Через те, що якщо стоїть питання шукати гроші на місцях, директору школі, сільського голови, таке поняття взагалі воно не повинно існувати.
Угу.
Через те, що благодійників у селі може бути одна людина, і вона допомагає і на свято, і ветеранам, і тралівалі, і на школу м'ячі купляє.
Так.
Розумієте? Тобто, це я говорю про своє село.
Угу.
Якщо говорити села такі більш збіднілі, да, і віддалені від центра, то там і цього нема. Тобто, хто пише закони, він повинен чітко приїхати у село, поспілкуватися, пожити у селі, побачити, які проблеми є в селі, поспілкуватися на місцях.
Угу.
І розраховувати на те, що хтось принесе, чи батьки зараз дадуть, цього не буде. Зараз люди настільки збідніли, що навіть зараз, от я говорю з батьками, приходять усі, не купляють нову форму, а беруть стару, доточують там, у кого зовсім збанкрутілі люди. Тому я не знаю, про яку централізацію на сьогоднішній день в таких умовах можна взагалі піднімати питання.
З такими реформами.
Дозвольте мені.
Ну, а можна мені трошечки, я трошки хочу настроїти.
Дозвольте мені просто.
Значить, я так розумію, якщо ми формуємо нову систему, так, і під майбутній закон, в умовах децентралізації, в умовах управління, то як кожна система, да, має вирішити три ключових питання: що, як і для кого. Що, як і для кого. Точно саме, як і в бізнесі.
Абсолютно.
І від цього відштовхуватися.
Колеги, я хочу два акценти зробити. Перше, основна зміна, яка відбудеться, це те, що рішення не будуть прийматися ось цими людьми, а рішення будуть прийматися ось цими людьми.
Це люди розуміють.
Це як репліка відносно того, що от проводі.
Я вам просто сказала так, як є на самом
Ну,
Ні,
деле.
це є на сьогодні.
я не в плані поспорити, а в плані просто розуміння ситуації. Інша складова. У нас тут така цікава розмова була, я не знаю, яка, пробачте за пацанську лексику, в порядку бреда возникла ідея. Є Рудня, да? Там, Рудня, де школа вже має, ну, на ладан дихає.
Рудня.
О, дітей зовсім нема. Чому цю школу, ну, формулювання, не, я як придумав, так кажу, просто школу з усією інфраструктурою не здати якомусь київському підприємцю за одну гривню, який спеціалізується на освітніх якихось послугах. Там, тому же, ну, там багато є, хто не буду прізвище називати. 45 хвилин машиною з Києва. Дітей возять інколи так само в школу по Києву по 45 хвилин. Але природа, але екологія. А
Діло
Ні, ну це можна
чому це?
в тому, що за одну
Це...
розглядати, якщо таке знайдеться.
гривню ніхто не здасть.
Ніхто не здасть.
Ну, давайте ж це.
Ніхто не буде просити одну гривню. Давайте так скажемо.
Підождіть, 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 підождіть. Я сказав, я ж себе, знаєте, захистив. В порядку бреда.
Ні, ну реально казати, питати?
Ні, дивіться, якщо реально,
Реально? Правильно?
Так.
може така от, може вона й слушна ваша ідея, да?
Не.
І я цього, це ілюстрація.
Але знову таки, ні, я просто вам розказую, да, це дуже добре, якщо знайдеться така людина. У мене зовсім інша проблема. У мене в центр є села, траса йде, от, і ми шукаємо, нам треба